Вітаю вас, друзі! Щира подяка Богові за те, що ми можемо разом з вами досліджувати Священне Писання. І вітаю всіх вас на нашій програмі, в якій ми продовжуємо з вами вивчати Священне Писання і досліджувати, і розмірковувати над незрозумілими текстами, які, на перший погляд, здаються не такими ж вже і однозначними. І минулого разу ми з вами розглядали притчу про багача і Лазаря, ми з вами розглядали її істинне значення. Сьогодні я хотів би, щоб ми теж розглянули один текст, який на перший погляд дуже є неоднозначним і багатьох людей, в принципі, він приводить в ступор. Це дуже цікавий текст, і хочу, щоб ми з вами відкрили Євангеліє від Луки, чотирнадцятий розділ, і ми з вами будемо читати із двадцять шостого по тридцять п'ятий тексти. Тут нам говоряться такі цікаві слова, які сказав Ісус стосовно учнівства. Отже, ми з вами читаємо. Коли хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, і дружини, і дітей, і братів, і сестер, а до того й своєї душі, той не може бути учнем моїм. І хто свого хреста не несе і не йде вслід за мною, той не може бути учнем моїм. Хто бо з вас, коли башту поставити хоче, перше не сяде й видатків не вирахує, чи має потрібне на виконання, щоб коли покладе він основу, але докінчити не зможе, усі, хто побачить, не стали б сміятися з нього, говорячи, чоловік цей почав будувати, але докінчити не міг. Або який цар, ідучи на війну супроти царя іншого, перше не сяде порадитися, чи спроможен він із десятьма тисячами стріти того, хто йде з двадцятьма тисячами проти нього. Коли ж ні, то як той ще далеко, шле посольство до нього та й просить про мир. Так отой кожен із вас, який не зречеться усього, що має, не може бути учнем моїм. Сіль добра річ, коли ж сіль несолоною стане, чим приправити її? Ні на землю, ні на гній не потрібна вона, її геть викидають. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Отже, найбільш компрометуючий тут текст – це є якраз саме двадцять шостий і потім ще, зрештою, один із останніх, який говорить саме про те, що хто всього не зречеться, той не може бути учнем моїм. І як так виходить? Як може Ісус вчити ненависті? І не просто ненависті, а саме ненависті до найближчих людей, до батька й до матері, до дружини, дітей, братів і сестер. І тут взагалі кажуть про те, що хто не зречеться всього і навіть своєї власної душі, той не може бути учнем моїм. Як же ж так виходить? Чому такі великі жертви заради учнівства ще й до того? Чому ми повинні жертвувати всім заради просто того, щоб зватися учнем Ісуса Христа? І чому Ісус Христос взагалі вчить ненависті? І взагалі, якщо ми з вами говоримо про учнівство, ми з вами подивимося, що наступні учні Андрій, Яків, син Алфея, Симон Кананіт, Варфоломій, Пилип, всі вони були розп'яті. Петро, як був розіп'ятий Петро? Він був розіп'ятий вниз головою. Потім Тадей, убитий стрілами.
Хома, проколений списом, Матвій, Павло, Яків, брат Івана, всі вони були вбиті мечем. І Яків також брат Ісуса, ну, через Йосипа, він був побитий камінням. От ми бачимо, що, що тут виходить? Ісус Христос говорить, що якщо хто не зненавидить, от якраз своїх ближніх, не може бути моїм учнем. І взагалі, якщо він всього не зречеться, не може бути моїм учнем. І ще й до того всього учнівства Ісуса Христа ми бачимо, як закінчили інші учні. От ми бачимо, що в чому суть і взагалі чому оцей текст говорить наступне, чому Ісус Христос вчив наступне. Бачите, що в цьому тексті все дуже-дуже сильно неоднозначно. Отже, учнівство Ісуса Христа. Я хотів би, щоб ми з вами розпочали саме з цього. Що воно означає і чому взагалі багато людей ставали учнями Ісуса Христа, і чому ми сьогодні, як християни, ми ж теж є учнями Ісуса Христа, чому ми от якраз є учнями Ісуса Христа, адже ми знаємо, що що було от якраз саме сталося із іншими учнями Ісуса Христа, чому ми цього не боїмося і чому такі великі жертви, власне. Потрібно з всього цього почати розбиратися. Але перше, що потрібно розуміти, що у давнину учень і учитель розглядалися як одне ціле. Значимість учня вимірювалася значимістю учителя. І взагалі суть учнівства полягала в чому? В тому, що учитель передає свої знання, свій характер, свої звички учню, і учень не просто тільки мав всі ці знання так просто от в себе всмоктувати, немов би губка, а він мав ставати подобою, він просто перехоплював характер, звички, і взагалі от учень просто ставав подобою учителя. І якраз мета учнівства полягала в тому, щоб зрівняти просто знання учителя і учня. І також Христос сказав колись в Луки шостому розділі сороковому вірші: «Учень не більший за вчителя, але удосконалившись, кожен буде як учитель його». Отже, учень вчиться у учителя, він переймає його досвід, переймає його мудрість, його звички, його характер і стає подобою. І неможливо також не помітити, що якщо ми з вами говоримо про Ісуса Христа як про вчителя, то ми з вами маємо велику перевагу бути учнем у найбільшого із вчителів, тому що Ісус Христос – це найкращий учитель. І також Матвія, двадцять третій розділ, восьмий текст нам говорить: «А ви вчителями не звіться, бо один вам учитель», з великої букви зауважте, це саме говориться про Ісуса Христа, про Господа, «а ви всі брати». Отож, бути учнем Христа – це знайти унікальну можливість бути схожими на Нього. А ми знаємо, що Ісус Христос був безгрішним, Ісус Христос був найкращим взагалі, найкращою людиною, ну, Боголюдиною, яка існувала на цій землі. От, заради цього Ісус Христос і закликає нас, Він ходив по землі, Він шукав собі учнів, закликає нас прийти до Нього і стати Його учнями, тому що це велика перевага.
От. І якраз Христос сам підтверджував свої відносини із апостолами, як відносини вчителя із учнями. Івана тринадцять тринадцять говорить нам: «Ви мене називаєте учитель і Господь, і добре ви кажете, бо я є». Також Матвія, двадцять восьмий розділ, дев'ятнадцятий двадцятий текст, де сказано: «Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку». І в дійсності апостоли присвятили всьому цьому все своє життя. Вони зреклися всього, і вони в дійсності слідували за Ісусом Христом і заснували першу апостольську церкву, яка також є багато в чому для нас великим прикладом. І в дійсності ми бачимо, що вартує, вартує все ж таки стояти за Ісуса Христа, стояти за істину і бути Його учнем. Це є велика перевага, до якої кожен з нас повинен прагнути. Але багатьох, от дійсності, багато бентежить людей. Адже як він саме от в цьому тексті от говорив, що потрібно зненавидіти всіх просто заради того, щоб бути учнем Ісуса Христа. Як це можливо? Чому це потрібно? Отже, ми розглянули з вами переваги, чому все ж таки варто бути учнем Ісуса Христа і в дійсності, яка ж це велика перевага. О, тому що це учитель із вчителів, і в одинадцятому розділі Євангелія від Матвія, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий тексти він говорить про те, що навчіться від мене, прийдіть до мене, навчіться, бо я тихий і серцем покірливий. Який навчальний заклад сьогодні може запропонувати нам саме це? Запропонувати спокій душі, прощення гріхів. В дійсності це великий учитель і найкраща перевага – це бути його учнем. Але чому учнівство знаходиться на такій жорсткій умові, що Ісус Христос говорить, що кожен, хто не зненавидить, Луки чотирнадцятий розділ, двадцять шостий текст, він говорить, що коли хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, дружини, дітей, братів, сестер, а до того своєї душі, той не може бути учнем своїм. Чому ж така велика жертва заради учнівства Ісуса Христа? Ісус Христос говорив ці слова по дорозі в Єрусалим, і Він знав, яка участь на нього чекає, і Він хотів, щоб учні розуміли, що от якраз таки е, учитель, він успадковує одну долю, і така ж доля буде чекати його учнів. І він хотів, щоб вони зрозуміли, що в цьому житті їх не будуть чекати ні слава, ні влада, а натомість вони мають пожертвувати всім заради нього, так само і найдорожчим, найріднішим, що Ісус Христос і зробив. І не потрібно до цих слів Ісуса Христа ставитися легковажно, тому що в них розкритий великий взагалі подвиг і шлях учнівства. Отже, Ісус Христос, чому Він сказав Хто не зненавидить, чому от він тут говорить про ненависть? Потрібно розуміти, що Ісус Христос ніколи не навчав ненависті, тому що Його заповіді «полюби ближнього як самого себе» і «шануй батька і матір свою» дієві завжди, і Він сам їх свято дотримувався. Єдине, що ненавидить Ісус Христос і що Він закликає ненавидіти інших і нас, зокрема, так це гріх, беззаконня і залишити його. Євреїв, перший розділ, дев'ятий текст. «Ти полюбив праведність, а беззаконня зненавидів. Через це намастив тебе, Боже, твій Бог, оливою радості більше, ніж друзів твоїх». І людей потрібно любити, і сам Ісус Христос любив їх понад своє життя. І це нам відомо із текстів Івана три шістнадцять, де сказано, що Бог полюбив цей світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І також ми читаємо перше послання Івана три, чотирнадцять, шістнадцять, де сказано: «Ми знаємо, що ми перейшли від смерті в життя, бо любимо братів, а хто брата не любить, пробуває той в смерті. Кожен, хто ненавидить брата свого, той душогуб. А ви знаєте, що жаден душогуб не має вічного життя, що в нім перебувало б. Ми з того пізнали любов, що душу свою він поклав був за нас, і ми мусимо класти душі за братів». Отже, як зрозуміти ось те, що ми тільки що прочитали? Тому що ми тут бачимо, що тут сказано, хто ненавидить брата свого, той душогуб. І потім взагалі, зрештою, тут сказано про те, що ми повинні класти душу за братів своїх. А Ісус Христос взагалі сказав, хто не зненавидить своїх братів, сестер, батька, матері, той не може бути моїм учнем. Як зрозуміти його слова? Тому що в нас виходить так, що Біблія протирічить сама собі. В даному випадку Ісус Христос використовує е, широко використовуваний мовленнєвий зворот на сході, який допомагає підсилити те, що мовець хоче виділити. І це досягається за допомогою протиставлення. От в нашій мові, наприклад, от я кажу, що я люблю свого батька, я люблю свою матір, я люблю свого брата, свою сестру. І також я кажу, що я люблю свого Бога. Але чим відрізняється любов Божа і від любові до матері і любові до братів, сестер? Чим вона відрізняється від любові до Бога? В нашій мові ми як говоримо, що ну от знаєте, що любов до Бога в мене сильніша, і ми використовуємо багато прикметників. От в семитів все інакше. На Сході все простіше. Для них головніше – це дієслова, головне – діє. І вони силу любові порівнюють за допомогою дієслів. І вони говорять, що це якраз такими от контрастами, протиставлення. Семіт тобі пояснить саме так. І він якраз і використовує, як сказав Христос, зненавидіти всіх заради мене. Для нашого розуміння це буде виглядати так, що моя любов до Бога така, що в порівнянні із нею любов до мого брата, до сестри, до батька і матері виглядає як ненависть. Тобто тут використовується зворот протиставлення для того, щоб підкреслити, наскільки великою повинна бути в нас любов до Бога. От. І ми з вами тепер, якщо будемо розуміти саме так, ми будемо мати чітку картину. І Бог не дав нам право розуміти, що ми повинні інших ненавидіти ще й заради Нього. Це взагалі геть неправильне тлумачення. І ми з вами читаємо також перше Івана, четвертий розділ, двадцятий двадцять перший вірші, де сказано, як хто скаже, я Бога люблю та ненавидить брата свого, той неправдомовець, бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може він Бога любити, якого не бачить? І ми оцю заповідь маємо від нього, щоб хто любить Бога, той і брата свого любив. Така піднесена любов до Бога, про яку говорить Ісус, готова на будь-які жертви, на позбавлення страждання. Така любов завжди буде обирати Бога на найпершому місці, на найпершому рівні. І вона буде обирати Бога своїм життєвим орієнтиром і учителем, а не когось іншим. Отже, ми бачимо, що означають ці слова. Ісус Христос просто хотів контрастом протиставлення пояснити, яка повинна бути любов до Нього. І Він на власному прикладі також показав, що Він ставив любов Божу вище за любов батьківську. І ми з вами також читаємо Луки другий розділ, сорок восьмий сорок дев'ятий тексти. І як вони його вгледіли, то здивувались. А мати сказала до нього: «Дитино, чому ти так зробив нам? Ось твій батько та я із журбою шукали тебе». А він їм відказав: «Чого ж ви шукали мене? Хіба ви не знали, що повинно мені бути в тому, що належить моєму отцеві?» Іншими словами, Ісус Христос сказав, що батьку, мама, я знаю, що ви піклуєтесь про мене, що ви любите мене, але мені з волі мого Отця потрібно бути тут, тому що таке в мене покликання. І ми бачимо, що Ісус Христос ще задовго до того, як Він сказав ці слова, Він на прикладі своєму показав, що означає зненавидіти всіх заради Господа. Тобто тут не мається на увазі буквальна ненависть. Ісус Христос ніколи не вчив ненависті. Якщо ми будемо так думати, то це буде означати, що ми думаємо неправильно, не згідно з Його волі. От, Ісус Христос просто показав, якою повинна бути любов до Бога. І Він закликає в цих текстах, що якщо хто хоче бути учнем моїм, той повинен любити мене найперше. І любити так, щоб любов до інших в порівнянні із любов'ю до Господа просто от здавалося б як ненависть. Тобто ось які справжні істини і справжнє значення цих слів Ісуса Христа. В дійсності, на перший погляд, вони здаються дивними, але якщо розібратися конкретніше, все стає на свої місця. Ісус Христос учить нас любові, любові як до Нього, так до своїх ближніх. Тому не забуваємо про все це. І також не забуваємо, що заради Ісуса Христа ми повинні жертвувати всім, навіть найдорожчим, що є в нашому житті.
Дорогі друзі, щиро дякую всім вам, що ви були разом з нами. І запрошую вас підписуватись на Facebook-сторінку і також на наш YouTube-канал «Жива Надія». Запрошую вас ставити вподобайки, писати коментарі. І також ви можете писати в коментарях якісь теж незрозумілі і складні тексти для вашого розуміння. І саме ви вирішуєте, які тексти ми будемо розглядати з вами в наступних випусках. Божих вам благословень, дякую за увагу і до нових зустрічей.